Телефон Samsung J5 2016 року, втрачена кнопочка ввімкнення. Ні на що не реагує. Зараз я спробую його ввімкнути за допомогою ноутбука та шнура підзарядки. Скажу вам, що ноутбук в мене ввімкнений, телефон заряджений. Спочатку ми підключаємо підзарядку в порт USB ноутбука. Потім я притримую клавіші зменшення звуку і клавіша додому. Так, тримаю їх. І тепер вмикаю другий шнурочок підзарядки. Можливо, не з першої спроби, але екран у вас засвітився. Натискаємо клавішу звук вниз, і телефон завантажується.